В цьому році відбулося чотири конференції, що пов'язані з тематикою археологічних розкопок, де знаходиться багато чого цікавого та, зрештою, невідомого. Мова йшла саме про ті місця, про які потрібно знати більше. Учасники відвідали краєзнавчий музей, садибу історико-культурного центру, військово-історичний комплекс «Скеля» та інші знані місця.
Щоб зробити стратегію, ми от зробили такий стратегічний план. Більш того, ми ж підтягуємо науку. Нам львів'яни допомагали і молодці, працювали багато спільно. І перший, і другий раз. І от якраз отут ми побачили себе туристичним містом. Зрозуміли, до чого треба дуже багато зробити. Розуміння туризму – це не значить, показав якийсь там гарний об'єкт, реальний чи придуманий, все. Це колосальна інфраструктура, це підготовка самих людей, це можливість прийняти, це відпочити, це побачити, це щось нове запропонувати.
Свою колекцію Геннадій Пашинський представив лише нещодавно в Царському селі. Під час зустрічі розповів про деталі створення такого відпочинку. Одним з визначних місць є краєзнавчий музей, заснований 1923 року. Панорама та експозиції розкривають історію Коростенщини древлянського періоду.
Туризм в місті Коростені і екскурсійна сфера, вона розвивається в декількох напрямках. Перше – це подійний туризм. Тобто в даному випадку, маючи інформаційні потуги, ми, ну, будемо так говорити, запрошуємо гостей до нашого міста під певні якісь події, починаючи від Дня міста, відзначення Дня міста, інших подій.
Деякі матеріали і документи краєзнавчого музею свідчать про героїчні події минулих часів, які представлені як особисті речі видатних земляків. Своїми враженнями з події ділиться учасниця інфотуру Анна Івченко.
Сьогодні була дуже змістовна поїздка, вражень неймовірна кількість. Люди, які нас запрошували сюди на Коростенщину, були дуже гостеприємними. Ми побачили унікальні музеї. Скеля справила просто неймовірне враження своєю масштабністю і унікальністю. І всі ці інші туристичні місця, в яких ми побували, були теж настільки вагомими, що нам дуже хотілося би, щоб це побачили не лише ми.
Загалом місто Коростень – це колишня древлянська столиця, яка має хорошу інфраструктуру та потужну індустрію. Події древлянського краю, що відбувалися впродовж тисяч років, вплинули на історичний розвиток східнослов'янських народів. Саме в історико-культурному центрі «Древлянщина» робота зосереджена на відродження культурно-історичних традицій.